12 качок. Служив в одному дальньому полку військовий барабанщик. Були вони з дружиною бездітними, а дружині дуже хотілося сина. У цьому ж місті жив нечувано багатий купець. Його дружина народила чарівного хлопчика. Саме в цей час полк, в якому служив барабанщик, переводили в інше місце. Дружина барабанщика не змогла з собою впоратися, вкрала у купця дитину та сховала в барабан. І став хлопчик рости у сім'ї військового барабанщика. На барабані він їв, на барабані спав, на барабані грав і виріс у міцного, гарного юнака з розумною головою та швидкими руками. Невдовзі померли його прийомні батьки, і залишився він один. Взяв тоді юнак єдиний свій спадок – барабан, і пішов блукати білим світом, щастя і прихистку шукати. Не день, не два ходив він і потрапив до густого лісу. Забрів він у саму хащу і не знав, як звідти вибратися. І тут побачив величезне дерево. Швидко видерся юнак на саму його верхівку. Крізь хащі лісу вдалині він побачив слабкий вогник і жбурнув у той бік на землю шапку, щоб не втратити правильної дороги. Довго він йшов, поки не вибрався врешті-решт, втомлений і змучений з лісу. Тут він побачив невелику хатину посеред зеленого лугу. Постукав він у двері, і йому відкрив маленький дідок-пустельник. Старий мовчки ввів гостя у хатину і поставив перед ним миску варених фруктів та кухоль холодної води. Потім поступився подорожньому своїм ліжком, застеленим м'якими травами та мохом. На ранок старий так само мовчки пішов, а хлопець підвівся і побіг до ставка вмиватися. Раптом почув шум крил. На ставок спустилися 12 качок. Вони скинули пір'я і перетворились на 12 прекрасних дівчат. Хлопець причаївся за деревами, а дівчата викупалися у ставку, знову обрядилися в пташине пір'я і качками полетіли туди, звідки з'явилися. Ледве дочекався юнак старого, щоб розповісти про те, що він бачив. «Знаю, – сказав пустельник, – це 12 зачарованих сестер. Живуть вони на Золотій горі, у владі злої мачухи-чародійки». «І ніяк їх не можна врятувати?» – спитав юнак. «Можна, – відповів пустельник. – Завтра до сходу сонця сховайся біля ставка, в кущах. Як прилетять качки, візьми пір'я тієї, що прилетить останньою. Та, чиє пір'я ти сховаєш, стане твоєю дружиною. Але ховай пір'я добре. Якщо вона знайде їх, полетить і більше ти її не побачиш».
Наступного ранку знову прилетіли качки. Хлопець зачекав, поки остання, молодша, скине пір'я, схопив їх і втік у хатину. Тільки встиг він сунути пір'я в барабан, як під вікна прибігла гола дівчина і почала просити пустельника дати їй якийсь одяг. Старий сплів із сухої трави сукню, а потім під тисячолітнім дубом, що розкинув свої гілки над хатиною, повінчав юнака та дівчину качку. «Тепер у тебе є молода дружина, – сказав пустельник. – Ти її маєш відвести до своїх батьків». «У мене немає батьків, – сумно сказав юнак. Тоді пустельник написав щось на клаптику паперу і простягнув його юнакові. «Твій батько живе у великому приморському місті. Його ім'я написано на цьому аркуші. Віддай його батькові, він пам'ятає тебе і розшукує з того нещасного дня, коли тебе викрали». З вдячним серцем юнак поцілував пустельника і разом із молодою дружиною вирушив у приморське місто. Біля воріт міста він сказав дружині: «Почекай мене тут, спочатку я мушу розшукати своїх батьків, а потім уже приведу тебе до їхнього дому». «Добре, – сказала йому дружина, – тільки знай, якщо твоя мати поцілує тебе раніше за батька, ти забудеш мене і все, що з тобою було раніше». Хлопець швидко знайшов свого батька, відомого у місті торговця. Прийшов він у хату купця і показав йому клаптик паперу, який одержав від пустельника. Купець почав читати його вголос. Він одразу зрозумів, що перед ним його давно загублений син, а мати підбігла до юнака зі сльозами на очах і стала цілувати його. І тієї ж миті він забув свою дружину і все, що з ним було раніше. А дівчина довго чекала на нього перед міською брамою і нарешті зрозуміла, що сталося так, як вона передбачала. Повз місто протікала чиста річка. Згадала вона, як купалася, коли була качкою, і поринула у прозору воду. Але в цей час мимо проходила одна дурна і пихата служниця. Вона глянула у воду і побачила там чудове жіноче обличчя. Здалося служниці, що це її відображення. «Ось не думала, що я така красуня», – вигукнула дурна служниця. «І щоб я з такою красою залишалася простою служницею». Вона поспішила до міста і сказала своїй пані, що більше не бажає служити їй. А нещасна дівчина-качка якраз прийшла до цього дому проситись на роботу. Старій господині так сподобалась скромна дівчина, що вона відразу взяла її до себе.
Нова служниця так добре справлялася з усіма справами, що стара господиня не могла на неї нахвалитися, хоч і славилася своєю вибагливостю та буркотливістю. До того ж вона закинула всі справи, окрім однієї, видавала єдину дочку заміж, а в женихи їй набивала щойно знайденого сина багатого купця. Дівчина-качка відразу здогадалася, що це не хто інший, як її чоловік. У день весілля замкнулася вона у своїй кімнатці і вийняла з рукава три качині яйця. Розбила перше яйце і витягла з нього багряну, шиту золотом сукню, вбралася і поспішила до будинку купця. Гості не могли відірвати очей від прекрасної незнайомки. Звичайно ж, ніхто не сумнівався, що це приїжджа принцеса. У кого ще могла виявитись така чудова сукня? Чоловік, який забув усе, що з ним було раніше, звичайно, не впізнав у цій незнайомці свою колишню дружину. А його нинішня наречена дуже захотіла мати таку саму сукню. Тоді стара пані, її мати, попросила незнайомку продати свою сукню за будь-яку ціну, але та відповіла, що віддасть його задарма, якщо їй дозволять поговорити з нареченим наодинці. Хитра стара погодилася, але підмішала нареченому в пиво сонного зілля. І коли дівчина-качка залишилася з ним наодинці, він міцно спав. Скільки дівчина його не будила, він так і не прокинувся. Тоді вона почала гладити його по волоссю і розповідати, як важко їй живеться забутою та нещасною. На ранок юнак здивовано сказав: «Дивний сон мені снився, ніби я згадав щось знайоме. Але не пам'ятаю, що це було». А дівчина-качка прийшла до себе в кімнату, розбила друге яйце і з'явилась в будинку купця в сукні краще за минулу. І знову позаздрила їй наречена, і вдруге хитра стара напоїла юнака сонним зіллям. Билася, билася над ним нещасна дівчина, але так і не змогла розбудити. «О, невже він мене так сильно забув? Горе мені», – заплакала вона, і пекучі сльози капали на обличчя сплячого юнака. На ранок він вийшов до гостей задумливий, зібрав усіх біля себе і сказав: «Розкажу я вам одну історію. Слухайте уважно. Була у мене скринька із золотим замочком і таким же золотим ключиком. Але сталося нещастя. Я втратив золотий ключик, тоді я замінив його срібним. І ось недавно золотий ключик знову знайшовся. Тепер у мене два ключики – золотий і срібний. Як ви вважаєте, який мені при собі залишити?» «Звичайно, золотий», – в один голос закричали гості. Тоді юнак розповів їм усе, що з ним сталося раніше.
Довелося старій пані зі своєю дочкою забиратися додому, а щасливу дівчину-качку посадили поряд із нареченим. Вона розбила третє яйце і вбралася в чудове плаття, і весілля тривало, а веселощі розгорілися ще сильніше. І юнак зажив зі своєю молодою дружиною щасливо, а барабан з качиним пір'ям сховав у стару шафу і ключ від неї завжди носив при собі. Але одного разу, їдучи на полювання, впустив заповітний ключ. Дружина знайшла його і з цікавості відімкнула стару шафу. Там вона знайшла рваний запилений барабан. Дивно, подумала вона, що могло б у ньому бути? Вона потрясла барабан, і з нього випало качине пір'я. Тільки вона доторкнулась до нього, як знову перетворилась на качку. Гучно запляскала крилами качка і вилетіла у розчинене вікно. Сіла вона на дерево і прокричала: «Передайте моєму нещасному чоловікові, тепер я повинна жити на Золотій горі». І полетіла під хмари, жалібно крякаючи. Недовго роздумував юнак, а зібрався і пішов прямо до пустельника. Той йому дуже зрадів і почав розпитувати про життя. Юнак розповів йому свою сумну історію. «З того часу, як ти забрав одну з 12 сестер, качки більше на ставок не прилітали», – сказав старий. «Але ти піди до мого брата, він живе за 3 ліси звідси. Є в нього велика мапа всього світу. Можливо, вона допоможе відшукати, де знаходиться Золота гора». Після довгої та виснажливої дороги прийшов юнак до брата пустельника. Той був радий почути звістку про брата, якого він уже не бачив 100 років. А скільки не шукав він за своєю картою, так і не зміг знайти Золоту гору. «Не впадай у відчай», – сказав він юнакові. «Маю старшого брата, що живе звідси за 3 ліси. Усі птахи його друзі, а вони вже літають всюди, може, й над Золотою горою пролітали». Старший брат довго розпитував юнака про двох інших своїх братів, яких він не бачив 100 років, а потім відчинив у своїй хатині всі 4 вікна і голосно свиснув. З усіх 4 сторін почали злітатись птахи, і кожного старий питав про Золоту гору. 3 дні та 3 ночі прилітали птахи до хатини, але жодна не могла сказати, де знаходиться Золота гора. І тут пришкутильгала до вікна сорока. Жодної пір'їнки не було на її крилах. «Чому ти прийшла пішки, а не прилетіла?» – запитав її старий.
Ох, відповіла сорока, не близький шлях від Золотої гори. Летіла я, все пір'я в дорозі втратила, і решту дороги довелося тягнутися пішки. Зрадів юнак і хотів відразу йти до Золотої гори, але сорока зупинила його. Ти не дійдеш, сказала вона, на шляху у тебе буде три моря, їх можна лише перелетіти. Тоді старий свиснув голосніше, ніж колись, і прилетів величезний птах. Крилами він затуляв сонце, а дзьоб був завбільшки зі скелі. Старий запік цілого бика, розрізав його на чотири шматки. Один шматок він дав з'їсти птахові, а решту звалив йому на спину. Змахнув птах крилами і підняв юнака під хмари. Однією рукою він міцно вчепився за шию величезного птаха, а в другому тримав сороку. Летіли вони над синім морем і довго не могли перелетіти його. Нарешті птах, знесилений, опустився на іншому березі. Він жадібно з'їв другий шматок м'яса і знову злетів. Так вони перелетіли всі три моря. Птах опустив юнака на землю, а сам піднявся під хмари і зник. Вирушив хлопець із сорокою в руках пішки до Золотої гори. Довго йшов, доки не натрапив на мертвого коня, біля якого сварились ведмідь, яструб і мураха. Ніяк вони не могли поділити м'ясо коня між собою. Тоді юнак взяв і розділив здобич, дав яструбу нутрощі, мурасі голову, а ведмедеві всю решту туші. І тим помирив їх. В подяку ведмідь дав йому шматок своєї шерсті, яструб перо, а мураха суху мурашину ніжку. Варто було тільки вийняти з кишені клаптик ведмежої шерсті, перо чи мурашину ніжку, як відразу перетворишся на ведмедя, яструба чи мураху. Юнак відпустив сороку, а сам скоріше перетворився на швидкокрилого яструба. Він миттю долетів до Золотої гори. Тоді він вийняв з кишені шматок ведмежої вовни і перетворився на ведмедя, і легко видерся на саму вершину гори. Там стояла хата з одним маленьким віконцем. Перетворився юнак на мурашку і прослизнув у вікно через щілину. І побачив 12 сестер. Сумні вони сиділи в кімнаті. Знову він перетворився на людину, і молодша сестра відразу впізнала в ньому свого чоловіка, звеліла йому якнайшвидше сховатися. Юнак вийняв з кишені мурашину ніжку і перетворився на крихітну мурашку. Тут якраз і мачуха-чародійка прилетіла. Оглянула вона уважно світлицю, перерахувала сестер і сіла вечеряти, а молодша їй каже: Дивний я сьогодні сон бачила, наче хтось визволив мене від чаклунства, а золота гора у пісок розсипалася, розреготалася зла чарівниця. Важко знайти таку людину, яка змогла б звільнити вас, адже для цього він має вміти перетворюватись і на ведмедя, і на птицю. А навіщо це йому? Спитала молодша сестра. Тільки ведмідь може відірвати всі сім голів моєму братові змію. Але якби навіть йому це вдалося, то змій відразу перетворився б на голуба, а наздогнати цього голуба може лише швидкий яструб. Але й тоді ще не можна мене перемогти, бо випаде з голуба яйце. Потрібно знайти це яйце і розбити його об мою голову. Ну, хто здатний на все це? І вона розреготалася ще голосніше. А мурашка тим часом тихенько прослизнула в щілину і знову перетворилась на юнака. Пішов юнак шукати семиголового змія. Знайшов він його на болоті, в самій трясовині. Виповз семиголовий змій із болота і хотів накинутися на сміливого юнака, але той вихопив із кишені шматок ведмежої шерсті і перетворився на величезного ведмедя. Заревів ведмідь і миттю одну за одною відірвав змію всі його сім мерзенних голів. І тоді зник змій, а замість нього пурхнув над болотом голуб і стрілою злетів у небо. Але юнак дістав пташине перо і перетворився на яструба. Наздогнав яструбом голуба, і розлетілись на всі боки пір'їнки. Випало з голуба яйце і впало у траву, а юнак перетворився на мураху, пошарудів між травинками і знайшов яйце. Мачуха-чарівниця сиділа вдома на золотій горі і нічого не знала. Раптом з'явився перед нею юнак, розмахнувся і розбив яйце їй об голову. І вмить розсипалася золота гора в дрібний пісок, а ненависне качине пір'я обсипалося із 12 сестер і зникло. Повернувся юнак додому зі своєю молодою дружиною та її сестрами, і так всі раділи і святкували, що розповісти неможливо, тільки самому треба бачити.